Виконуємо номер шістсот п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Склади і розв'яжи задачу на всі чотири дії з натуральними числами. Умова задачі може звучати так. На сніданок Вінні-Пух з'їв шість кілограмів меду, а на обід в два рази менше, ніж на сніданок. На вечерю на два кілограми менше, ніж на сніданок. Скільки кілограмів меду з'їсть Вінні-Пух за тиждень? Записуємо умову задачі. На сніданок Вінні-Пух з'їв шість кілограмів меду, а на обід в два рази менше, ніж на сніданок. На вечерю на два кілограми менше, ніж на сніданок. Скільки кілограмів меду з'їв Вінні-Пух за тиждень? Розв'яжемо складну задачу. На сніданок з'їв шість кілограмів меду, на обід в два рази менше. шість ділимо на два дорівнює три кілограми. І пояснюємо, з'їв на обід. Далі на вечерю на два кілограми менше, ніж на сніданок. На сніданок шість, на два кілограми менше віднімаємо два, дорівнює чотири кілограми з'їв на вечерю. Далі знайдемо, скільки кілограмів меду він з'їв за день. На сніданок шість, на обід три, на вечерю чотири. шість додати чотири – десять, да три – тринадцять кілограмів з'їв за день.
У тижні сім днів, тому тринадцять множимо на сім, буде дев'яносто один кілограм. І пояснюємо, з'їв за тиждень. І записуємо відповідь. дев'яносто один кілограм. Ми склали і розв'язали задачу на всі чотири дії ділення, віднімання, додавання і множення з натуральними числами. Номер шістсот п'ять виконано.